Вітаю, друзі! Сьогодні друге твою. друге листопада двадцять п'ятого року. <laughs> І мозги стрільнули, блін. Так, зараз ми випробуємо цю машинку Железный ангел Iron Angel на хрупкі жіночі руки. Багато питань задають люди. І багато хто купляє такі машинки для жінок, бо мужики наші зараз на фронті, гидоту гонять з держави. То вся праця тяжка та і інтелектуальна випала на долю жінок. Так, Наталі Нікопольська, моя колега, сусідка, зараз покаже і скаже свої, свою думку по поводу, як вона на жіночі руки. Ну що, Наталі, вперед, за, зразу вперед, потім назад. Давай. Не спіши. Добре. Давай переходь сюди. Виключи. Стоп. Виключи. Виключи її. Давай ще полосочку. Включай.
Назад, конечно, краще. Сюди, сюди. Це що це? Над головою літають, а? Давай. Та тікати будемо нахер. Так, а тепер їжджай вперед. Їжджай вперед і, як я вчора показував, зліва направо.
Да. Да.
Їжджай по-бистрому. Та не стоп! Оттуда починаєш і назад тянеш слева направо. Зараз по-быстрому, по-быстрому туди їжджай.
А, туда. Ясно.
Отак. Тепер, тепер давай. Не спіши. Ага. Тяжело? То давай я. А красиво ж як, а? Ну, добре, бросай. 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 Бо бачу, що. А тут стрільба, блин. А ми пашем, да? <laughs> Наталі Нікопольська. Ну кажи, що ти можеш сказати дівчатам українським, як, як воно на руки?
Ну, к- як воно?
Не так просто, да?
Воно, да, оно не так просто, но надо приловчиться просто. Приловчиться, конечно, и немножко сила надо.
Ну, от сила надо.
Да.
Трошки это, опыта набраться, да?
Більше каші їсти. Більше каші їсти, да. Сила в руках, да.
Більше каші.
Для молодежи, для молодых девчат э, это, конечно, нормально, да.
Ну що ж, нормально буде, да?
А для нас, бабулек, уже, конечно, немножко,
Ну, добре, Наталі. Зараз я її до, допахаю. Ти попробувала.
да.
Ну, в принципі, робити можна, да?
Можно, можно, да.
Якщо різні методи випробувати.
Нет, для грядочки хорошо делать.
Для грядок тут ми грядку зробили, там поробили, посадили все, що хотіли, да?
Грядки отлично. Да, да.
Ну що, добре тоді, друзі.
Будемо готуватися до оприскування. Зніму кіно завтра, післязавтра. Ви ж бачили, яка тут у нас ситуація. В наглую стріляють. Бачимо, що ми пашемо тут. Да, Наталі? І стріляють тварі. Ну добре. З вами був Петрович, відеоканал
Назло врагам будем пахать.
Петрович Продакшн Юкрейн і Наталі Нікопольська. До побачення.